Так, шановні депутати, у нас сьогодні засідання постійної комісії з питань бюджету та фінансів, соціально-економічного розвитку, підприємництва, інвестицій, співробітництва територіальних громад та міжнародного партнерства. У нас сьогодні з п'яти членів комісії присутні четверо, значить, комісія наша правомочна і ми можемо працювати. У вас кожного на руках є порядок денний, який ми розглядаємо, куди включено шість питань. Всі ці питання і проекти рішень розміщені на сайті офіційному міської ради. Тобто я пропоную підтримати порядок денний. Хто за? Хто проти? Утримався? Ну, одноголосно, всі за. Перше питання про внесення змін до структури та загальної чисельності апарату та виконавчих органів Ізяславської міської ради. Доповідає начальник відділу організаційно-кадрової роботи Ірина Літвінчук. Будь ласка.
Ще раз доброго дня. До вашої уваги пропонується проект е, рішення про внесення змін до структури та загальної чисельності апарату та виконавчих органів Ізяславської міської ради. Ми просимо внести, розглянути можливість та внести зміни до структури в частині е, утворити чи створити виконавчий орган Ізяславської міської ради без статусу юридичної особи, який буде називатися відділ мобілізаційної, оборонної роботи та цивільного захисту Ізяславської міської ради. Це пов'язано з тим, що внесено ряд змін в законодавство наше, а саме в Закон України про військовий обов'язок і військову службу, про мобілізаційну підготовку і про порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. І ведення персонально-первинного обліку покладається вже на виконавчі органи сільських, селищних, міських рад. І разом з тим в нас мають бути посадові особи, які будуть займатися і мобілізаційною роботою, ну, відділ, на який це буде покладено, і цивільний захист. Ми хочемо е, всі ці напрямки об'єднати в новоствореному відділі. Просимо е, якби затвердити, підтримати і затвердити е, загальну чисельність в відділі, це ж три штатні одиниці, начальник відділу і два головних спеціаліста.
Відповідно, затвердити положення до вашої уваги, воно також є розроблено так.
На сайті.
Збільшити загальну чисельність апарату на три тих, що я зачитала, штатних одиниці, і затвердити вже структуру апарату в кількості вісімдесят сім штатних одиниць. Дане рішення ми просимо, щоб вступило в силу з першого квітня. Це так коротенько те, що зазначено в проєкті рішення.
Всі структурні підрозділи погодили, хто має погодити.
Аркуш погодження так, підписаний.
Які в кого є запитання?
Чим буде займатися Т Ц К, якщо тут створиться?
Ну, це запитання скоріше до Верховної Ради, ніж до О М С, того що... Ну, раніше, ви, ви, я думаю, що ви знаєте, що раніше, якщо на території е, міста е, є відповідно Т Ц К, то е, первинний, персонально первинний облік вели вони. Старости в нас ведуть по старостинських округах, а по місту е, це все е, вело Т Ц К. Зараз вони, е, законодавці, забрали цей момент е, з закону і, і да, переклали ці повноваження на органи місцевого самоврядування.
Кинули сюди.
Ну і я вам ще хочу сказати, що напрямок цивільного захисту і напрямок мобілізації там теж великі, велика частина роботи, яку потрібно відповідно налагодити, того що в нас навіть є листи з Хмельницької обласної адміністрації і відповідно з Шепетівської міської військової адміністрації, де ну, нас зобов'язують просто створити такий підрозділ і налагодити цю роботу.
Ну та як?
У нас не було такого. У нас були покладені обов'язки, ми вели військовий облік по міській раді і е, спеціаліст першої категорії, відповідно, що міг, то вів цей напрямок, оскільки, ну, там,
А цивільним захистом хто вів?
відділ житлово-комунального господарства,
Мгм.
головний спеціаліст.
Які ще запитання? Пропозиції?
Та які ж тут, ну.
Де, де буде знаходитися відділ?
Ну, нам його спочатку треба створити, але так ми попередньо думали, що, ну, можливо, тут на, на поверсі там у нас є кабінет-архів, там зараз знаходиться, то можливо, але це так, поки ми попередньо тільки думали. Ви маєте на увазі, де він буде розташований? Ну, я думаю, що тут, на другому поверсі, там є в нас вільний кабінет. І я так думаю, що там, скоріше все, за все.
Пропозиції?
У мене пропозиція підтримати. Хто за, прошу проголосувати. Дякую.
Дякую вам за увагу.
Друге питання. Рішення прийнято. Про внесення змін до програми соціальної підтримки ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідає начальник відділу соціального захисту населення Оксана Білоус. Будь ласка.
Всім доброго дня. Як пам'ятаєте, що е, документ рішення було прийнято про е, затвердження програми ще в березні двадцять четвертого року, проте протягом двадцять четвертого року і ось знову ми е, змушені вносити зміни в програму, тому що, самі розумієте, кількість ветеранів війни щодня змі-, змінюється, відповідно, вивчаються більше їхні потреби, та й потреби змінюються. Це як на рівні державному, так і, зокрема, і в нас в громаді. Ну, хочу наголосити, що на сьогоднішній день ветеранська політика – це не йде не настільки соціальний патерналізм, тобто пільги, а скоріше це стимули, підтримка, героїнізація, вшанування, повага героїв. Ми ж, маючи досвід спілкування кожного дня і чуючи проблеми ветеранів, вносимо ці зміни, в тому числі керуємося тими обмеженими ресурсами, знову ж таки, як і на державному, так і на місцевому рівні. Пропонуємо внести ті зміни, які практично на сьогоднішній день потрібні нам для реалізації тієї ветеранської політики, яка здійснюється в громаді. Зокрема, ну, проект ви бачили, він великий і він викладається, значить, додатки, заходи викладаються в новій редакції, тому що незначні, але зміни вносили. Загалом е, зверну увагу на ті, що дійсно варті такої уваги, зокрема, надання соціальних послуг ветеранам війни і їхнім родинам на безкоштовній основі. Олег Валентинович знає, що це питання болюче, тому що люди почали звертатися, а взагалі законодавство передбачає надання послуг, можливо, на платній основі. Вбачаємо за потрібне зробити такі, передбачити такі заходи. Пам'ятаєте, у нас є напрямок оздоровлення, організація перевезення ветеранів війни і діток ветеранів війни. До цього у нас існувала, значить, потреба, і ми здійснили перевезення на регіональні там пам'ятні дати, увічнення пам'яті. На сьогоднішній день ми маємо пропозиції і безпосередньо з благодійних фондів, і від військових самих, які співфінансують і розглядають можливість і якісь туристичних заходів і так далі дітей. Нам перевозити їх, знову ж таки, потрібно за кошти, щоб зорганізувати, перевезти, тому вносимо зміни, що не лише якісь пам'ятні дати і увічне пам'яті, а і інші організаційні заходи, які передбачають, можливо, відпочинок дітей чи тих самих ветеранів війни. Ну, надіємося, будемо працювати.
В тому числі е, хочу звернути увагу, що ми змушені, тому що на сьогоднішній день ми вже маємо сто сорок чотири загиблих в нашому громаді. Тому е, напередодні, скажімо так, в червні, в травні, в червні у нас буде День матері, відповідно, День батька. Пам'ятаєте, що у нас є такі заходи, ми виплачуємо по дві тисячі гривень щороку для одного з батьків ветеранів. Е, Змушені збільшувати суму. Нагадаю, вона у нас була в минулому році двісті тисяч, передбачаємо відповідно вже триста, тому що, на жаль, кількість загиблих збільшується. Будемо вивчати детально їхню кількість ближче до виплати. Так, ну і так само ж передбачаємо з настанням оздоровчого сезону оздоровлення діток, які загиб, батьки яких, перепрошую, один з батьків загинув внаслідок при захисті батьківщини, тому знову ж таки передбачаємо на сьогоднішній день сто дев'яносто дев'ять тисяч, але ближче до літа будемо е, надавати обґрунтовані розрахунки, ну і знову ж таки вносити зміни в програму. Коротенько в мене все. Про героїзацію і проведення відповідних заходів, заходів в освітянських закладах. Ну, я думаю, що ви читали проект. Тому пропоную розглянути такий проект. І, е, вибачаюсь, хочу наголосити, що ми внесли зміни і в порядок виплати е, при пораненні. У нас є, так, знаєте, такі виплата, і при виплаті до Дня матері, до Дня батька. Що стосується змін, е, на жаль, ми бачимо, що серед жителів нашої громади є і внутрішньо переміщені особи, які приїхали до нас до е, повномасштабного вторгнення і на сьогоднішній день мають втрати серед дітей. Ми думаємо, що буде несправедливо не заплатити цій матері дві тисячі гривень, чи якщо звернеться поранений, який має статус внутрішньо переміщеної особи, але в нас проживає і зареєстрований, тому ми внесли такі детальні зміни в самі порядки. Ну, коротенько в мене все.
Програма важлива. Які, які пропозиції?
Підтримати.
Підтримати, тільки підтримати це.
Підтримати. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Так, є доповідачі по третьому питанню, чи ми будемо зараз міняти порядок? Да, сідайте, тому що ведеться запис і нам треба. Так, третє питання. Про внесення змін до програми охорони навколишнього природного середовища Ізяславської територіальної громади на двадцять перше двадцять п'яте роки.
Доповідає начальник відділу регулювання земельних ресурсів Холодусіна Світлана Миколаївна. Будь ласка, Світлана Миколаївна.
Значить, зазначеним проектом ми збільшимо фінансування програми на дев'яносто дев'ять тисяч. Е, Плануємо заходи з боротьби з чужорідними інвазійними рослинами. Це буде організація проведення обстежень з метою виявлення місць локалізації карантинних рослин з визначенням їх площі і забезпечення проведення робіт з ліквідації карантинних рослин, в тому числі придбання та внесення гербіцидів, придбання плівки для накриття.
Хто цим буде займатися? Хто виконавець програми?
Виконавець житлокомунсервіс. Ну, обстеження будемо ми робити, земельний відділ і житлокомунсервіс, і житлокомунсервіс безпосередньо буде ліквідовувати, вносити гербіциди і використовувати плівку.
Це по всій громаді воно чи це тільки десь на площі?
Да. Е, Ми зберемо на площі там, де вони є.
Будь ласка, запитання членів комісії.
Немає запитань.
Пропозиції які?
Підтримати.
Підтримати. Будь ласка, прошу проголосувати. Хто за те, щоб підтримати дане питання, прошу проголосувати. Одноголосно рішення комісії прийнято. Дякуємо.
Дякую вам.
Четверте питання.
Добрий день.
Добрий день. Про звільнення від сплати орендної плати від надання в оренду нерухомого майна, що належить до комунальної власності територіальної громади. Доповідає завідувач сектору комунальної власності та приватизації Валентина Корнійчук. Будь ласка.
Пропоную до вашої уваги проект рішення про звільнення від сплати орендної плати військових частин за договорами оренди нерухомого майна, що лежить у комунальній власності, з дати укладення та на період дії договорів оренди. У нас там діє договір оренди на п'ять років, плюс період воєнного стану та чотири місяці після завершення. А так, так. Пропонуємо там одна гривня вони мали платити, але
Ну, зрозуміло, зрозуміло. Питання, які пропозиції членів комісії, запитання, які є.
там у них є свої моменти.
Немає запитань?
Все зрозуміло.
Все зрозуміло. Пропозиція підтримати. Прошу проголосувати.
Дякую.
Хто за? Рішення комісії прийнято з даного питання.
Дякую.
Слідуюче питання про внесення змін до бюджету Ізяславської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає начальник фінансового управління Сергій Журавель.
З чим пов'язано внесення змін до бюджету? Бюджету Ізяславської міської територіальної громади в міжсесійний період відповідно постанови Кабінету міністрів відповідної надана субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення, яке проживає на території зони спостереження. Кошти в сумі шістсот шістдесят дві тисячі дев'ятсот сорок дві гривні.
В даному проєкті рішення запропоновано сконцентрувати в бюджеті Ізяславської міської територіальної громади. Розподіл буде здійснено після погодження і затвердження відповідного переліку об'єктів, які міська рада подала. Крім того всього, з державного бюджету надійшла субвенція сто п'ятдесят шість тисяч вісімсот на забезпечення організації та покращення якості гарячого харчування Михнів, Клубівка, ліцей і Ізяславський ліцей номер два. Ці кошти передаються розпоряднику коштів відділу освіти, молоді та спорту. Також відділу освіти, молоді та спорту передаються кошти іншої дотації в сумі п'ятдесят три тисячі триста шістдесят вісім гривень одна копійка на оплату комунальних послуг та енергоносіїв ДЮСШ. Ну, це те, що ми періодично уточнюємо. дев'яносто дев'ять тисяч на ту програму, що тільки що озвучив начальник відділу, програма охорони навколишнього середовища. Вказані кошти передаються комунальному підприємству «Житлокомунсервіс» на фінансування відповідної програми для забезпечення робіт з ліквідації карантинних рослин, в тому числі придбання гербіцидів, плівки і так далі. Надійшли клопотання військових частин. Міжсесійний період таких клопотань дев'ять. Надійшло за невеликий проміжок часу. Ми маємо такі клопотання. Вісім з військових частин запропоновано спрямувати кошти в сумі сто тисяч гривень кожній у вигляді субвенції. Є одна військова частина, на якій я хотів би зупинитись, не буду я називати її номер. Звернулася обласна військова адміністрація з відповідним клопотанням. Звернулася військова частина з відповідним клопотанням. Ця військова частина, скажімо так, буде підшефна Хмельницькій області. Кожен місцевий бюджет Хмельницької області має прийняти участь у її забезпеченні повному, наскільки це можливо, і відповідно бюджети органів місцевого самоврядування спрямовують кошти відповідно тих потреб і розподілу по кожному органу місцевого самоврядування. Станом на сьогодні наша цифра один мільйон гривень. Обласний бюджет, це я так до відома, десять мільйонів гривень, і більші громади, там є більші суми, не буду називати Нетішин, Кам'янець-Подільський, стовідсотково враховується ця потреба. Тому запропоновано в цьому проєкті рішення саме для цієї військової частини спрямувати кошти в сумі один мільйон гривень. Крім того всього, Пропонується спрямувати кошти і загальний обсяг дотації державного бюджету саме на підтримку сил безпеки і оборони в цьому бюджеті один мільйон вісімсот тисяч гривень. Крім того всього, у нас є один об'єкт незавершеного будівництва, незавершеного капітального ремонту, точніше, це об'єкт укриття, яке знаходиться в будинку творчості дітей та юнацтва. Залишкова вартість робіт по цьому об'єкту становить два мільйони дев'ятсот тридцять вісім тисяч сто шістдесят гривень. Пропонується даним проектом рішення такі кошти передбачити і визначити відповідального розпорядника коштів відділу освіти, молоді та спорту. Ми е, думали, що, можливо, за рахунок коштів по зоні спостереження атомної електростанції частину коштів туди спрямуємо, але, на жаль, ці кошти, які я тільки що назвав, які будуть сконцентровані, вони відповідно порядку мають використовуватись тільки на поточні видатки, тобто поточні ремонти, придбання калію йодид, респіраторів і так далі. Тому для завершення робіт по будинку творчості нам необхідно сума два мільйона дев'ятсот тридцять вісім тисяч сто шістдесят гривень. У нас цей об'єкт розбитий на два роки. В тому році ми фінансували, вони частину коштів використали, частину коштів повернули в бюджет. І в цьому році без повного фінансування, без надання повних призначень не може відділ освіти зареєструвати відповідно договір в казначействі. Чим швидше ми розпочнемо завершення цих робіт, тим буде більша ймовірність того, що кошти будуть використані, роботи будуть завершені. Пропонується збільшити обсяг резервного фонду до рівня одного мільйона гривень. Це певні є вимоги як служби надзвичайних ситуацій, так і норми бюджетного кодексу передбачають поповнення обсягу матеріального резерву і резервного фонду. Це все рішення, яке станом на зараз на цю сесію укладено у відповідному порядку. Якщо до мене є запитання, будь ласка.
Ми зараз віддамо, якщо ці кошти мільйон і вісімсот тисяч, що там лишиться у нас по програмі?
У нас обсяг програми збільшено минулою сесією до шести мільйонів триста. У нас обсягу програми вистачає. Надо буде, будемо збільшувати, вносити зміни у відповідну програму і збільшувати сам обсяг фінансування.
З початку року, з врахуванням минулої сесії, ця, ця сума буде становити вже, мабуть, більше чотирьох мільйонів, це вже в цьому році. У нас за весь минулий рік обсяг фінансування по програмі національного спротиву був більше п'яти мільйонів. Ну, якщо ми говоримо, що за перший квартал ми маємо чотири. Ну, така ситуація, на жаль, майже кожен день, а то через день надходять звернення. І сьогодні в тому числі також надійшло звернення, але ми його ще не встигли
Бачу, що вільні залишки потрошки розходяться по страшній силі.
працювати. Ми е, напрямок обмежений, ми ж пам'ятаємо.
Пам'ятаю.
Підтримки сил безпеки і оборони, заробітна плата з нарахуваннями і захищені статті видатків, все крапка.
Так, так, так.
Будь-які поточні, інші видатки, капітальні і найпростіші укриття. Укриття, ПРУ, все решта, на жаль, вільними залишками закривати ці потреби ми не можемо. І напрямок, я хотів би, тут говорила начальник відділу щодо обмежених ресурсів державного та місцевого бюджету по напрямку соціального захисту, то в нас е, майже в кожну сесію, якщо ви пам'ятаєте, ми всі потреби, які, які виникають по напрямку соціального захисту, вони враховані.
Добавляємо кошти.
Лише якісна підготовка документів, лише якісна підготовка розрахунків, і проблем з тим ще не було.
Що ж, війна йде. Які запитання будуть?
Я хотів, Сергій Володимирович, до другого питання, до програми соціальної підтримки ветеранів. Там чи є в нас можливість збільшити виплати до Дня матері і до Дня батька?
Оце тільки що я це сказав. Напрямок, програму, вона заходи.
Бо там, бо там дві тисячі закладено. Чи є можливість, може, збільшити? Ну, зараз ми всі розуміємо, що зараз, ну, дві тисячі це...
Я думаю, що це от питання, ну точно воно повинно бути відділом соціального захисту опрацьовано, подано відповідні розрахунки. Я не думаю, що дійсно за дві тисячі гривень, можливо, це вже зовсім не ті кошти. Обґрунтовані розрахунки потреби, тим більше, що законодавець визначив, що це з вільних залишків один із пріоритетів. Тобто я десь не погоджуюся з тим, що тільки що було сказано щодо обмежених ресурсів. Я не буду говорити за державний бюджет, тому що там є свої моменти.
Угу.
Але коли говорять, що певні обмежені ресурси в місцевому бюджеті по напрямку соціального захисту, то я з цим не можу погодитися. Відповідно, розрахунки будуть подані, будуть опрацьовані, і ніколи з цим, здається, мені по соціальному захисту питань не було.
Ну, я хотів вас перше спитати, так як ви головний фінансист у нас, то...
Да. Ні, то все нормально. Да.
Які запитання будуть у членів комісії? Немає. Пропозиція підтримати.
Підтримати.
Прошу проголосувати. Хто за?
Дякую.
Рішення комісії з даного питання прийнято. Дякую.
Будь ласка, у нас ще залишилось одне питання про внесення змін до статуту комунального закладу Ізяславська дитячо-юнацька спортивна школа Ізяславської міської ради.
Добрий день.
Доповідає начальник відділу освіти, молоді та спорту Олег Гурський. Будь ласка.
Так, е, ми е, винесли даний проект, е, він стосується, м, е, в ньому фактично в ц- статуті одне е, зміна. Е, Раніше в статуті було прописано, що ем, ві- е, дитячо-юнацька спортивна школа обслуговується централізованою бухгалтерією е, відділу освіти. Е, За поданням, значить, директора дитячо-юнацької спортивної школи, а також враховуючи те, що зараз йде процес, і який підкріплений законодавчо, це надання само-, е, фінансової самостійності м, е, закладам освіти. Е, Оскільки ДЮСШ, скажу так просто, там найпростіша бухгалтерія, ми вирішили розпочати цей процес саме з ДЮСШ, оскільки якщо в школі це серйозна дуже бухгалтерія, то їм достатньо одного головного бухгалтера, щоб вони з-, е, здійснювали свою діяльність. Ну і друге питання, у них, е, дійсно таке воно критичне, у них, ем, три чоловіка, які фактично не можуть зараз нікуди виїжджати, вони не можуть бути, е, значить, е, е, по військкомату не можуть бути заброньовані, оскільки вони не є педагогічними працівниками. І хлопці просто відмовляються їздити як на змагання, виїжджати тут за район десь. Е, І оскільки вони обслуговуються централізованою бухгалтерією, механізму їх, е, бронювання немає. Тільки якщо в них буде самостійна бухгалтерія, вони зможуть подати своє підприємство для визначення його як критично важливого і, відповідно, потім здійснити бронювання своїх працівників. От і всі зміни. Зміни бухгалтерії.
Трьох вони все одно не забронюють.
Чому? В них же ж йде, якщо йде п'ятдесят відсотків, а в них
Скільки?
п'ятдесят відсотків бронювання.
там тринадцять, е, військовозобов'язаних.
тринадцять.
А в- ну, нарахування зарплати там ж теж є.
Там же ж входить двадцять тисяч вони йдуть заробітна плата.
Ні, є критерії різні. Вони комунальне підприємство, у них, е, йде не менше як два критерії. Одне з них те, що в них не буде заборгованості, і інше по регіональному, е, переліку критеріїв те, що вони, м, здійснюють освітянську діяльність. Тобто в них, е, зар-, до зарплати вони не прив'язані в даному питанні.
Ну, це інше питання, звичайно, воно не стосується цього, просто ми говоримо, наше то не попало підприємство чи під бронювання.
Ну, от їхні колеги, це Білогір'я, Шепетівка, Полонне, вони всі, е, всі вони визнані критичними.
Соціальний захист. Тобі ще буде пізніше вирішується додаткова штатна одиниця бухгалтера.
Так, в них якщо, то потрібно одну штатну одиницю. Е, Цей рік вони в межах своїх кошторисних призначень, ну а надалі, якщо, то це буде, звичайно, якісь кошти. Цей рік додаткових коштів не потребують вони.
О, а тут там їм одного бухгалтера головного.
М?
Ну, дивіться, <laughs> якщо раніше фактично по садочках, по школах от наших місцевих був один бухгалтер.
Хватить їм одного бухгалтера.
Да, їм буде важко його знайти, тому що там зарплата, скажімо так, не, не особлива. І це бухгалтер прив'язаний, тому що він один. Нема ні лікарняних, ну але це вже друге питання.
Ще запитання будуть?
Ні.
Пропозиції які?
Підтримую.
Підтримую.
Підтримати. Прошу проголосувати. Хто за?
Якщо їм це поможе, то
Рішення прийнято. Так, шановні члени комісії, питання, які в нас в порядку денному, ми розглянули. Які будуть пропозиції, зауваження, будь ласка. Немає.
немає.
Дякую. Завтра зустрінемося на сесії.
Дякую.
Що сьогодні одна зустріч, так?
До своєчасно.
Яка